Незадовільно таку оцінку отримали кіровоградські правоохоронці від депутатів міської ради. Причина – за кілька останніх місяців в обласному центрі жахаюча криміногенна ситуація. Під прицілом комунальне майно, крадуть усе, що потрапляє під руку. Найбільше страждають ліфти в багатоповерхівках. Через це кіровоградські депутати зібралися на позачергову сесію. Що вирішили, знає Сергій Михайлін.
Розпочав засідання секретар міськради. Іван Марковський повідомив, лише за останні 2 місяці в Кіровограді обікрали більше півсотні ліфтів. Не гребують злодії і каналізаційними люками та батареями опалення з під'їздів.
Розкрадають бордюри, розкрадають усе. Ну, а сверхкощунства можна назвати таке, що ми почали облаштовувати Рівненське кладовище, Алею Слави, і в перший же день розбомбили повністю вагончик і забрали всю дорогостоящу звідти інструменти.
Аби почути, чим займаються правоохоронці, депутати викликали на килим очільника міського управління Володимира Гавриленка. Той повідомив, з початку року в порівнянні з минулим зменшилась кількість вбивств та побиттів. Активно працює міліція і проти розповсюдження наркотиків в місті. Що ж стосується сплеску діяльності металістів, припускає, люди на злочини йдуть через злидні. Сил правоохоронців не вистачає.
На даний час повернулись такі крадіжки в місті, як викрадення буханки хлібу, баночку консерви, продуктів інших харчування. Все це мною наголошено лише для того, що ми всі зрозуміли, що стан криміногенної ситуації в місті не залежить лише від дій правоохоронних органів. На жаль, охорона громадського порядку в місті з урахуванням того, що певна кількість працівників міліції перебуває в зоні АТО, забезпечується особовим складом міськвідділу кількості від 10 до 30 осіб.
Запропонував керівникам підприємств встановити камери відеоспостереження. Громадські формування, які не залучають своїх працівників у спільні патрулювання з міліціонерами, ліквідувати, а от приватних охоронців зобов'язати патрулювати місто. Окрім цього, заборонити роботу пунктів металобрухту. Депутати з такою позицією лишилися незадоволені.
Першим пунктом запропонували покращити роботу оперативного управління, яке у вас діє. Так в мене питання, кому ви це пропонуєте? Воно вашому підпорядкуванні чи чиєму підпорядкуванні? Ви роздаєте поради всім, як треба встановити відеокамери. При цьому, вибачте, я думала, що ви скажете, що у вас, можливо, штату не хватає, можливо, у вас вакансії і ще інше. Ви не переймаєтесь роботою. На мій погляд, ви не вболіваєте за свою роботу. І ви не можете навіть сказати, яким чином її можна налаштувати.
Розкритикували депутати і роботу дільничних міліціонерів. Зрештою, проголосували за визнання роботи міської міліції незадовільною і зобов'язали відзвітувати про зроблене на наступній сесії міськради.
Місто не може кожен місяць виділяти кошти на ті ж ліфти, на люки, на каналізацію і на все остальне. А тому ми вам бажаємо успіху і проявити себе як мужній начальник Відділ внутрішніх справ, який наводить лад в місті.
Дісталось на горіхи і начальнику обласної податкової. В нього питали, чому не протидіють незаконним пунктам металобрухту.
Має право перевірити будь-яке підприємство, яке працює і на підставі чого. А в нас в кожному дворі приймальний пункт. Отаке питання стоїть і податкової, це не може не обходити.
Податкова має право перевірити підприємство щодо правомірності та своєчасності сплати податків. Но перевіряти, де, откуда взялись кабеля і хто їх саме здав, це не функція податкової.
Окреме завдання дали начальникам ЖЕО. Вони мають проводити активну роботу серед жителів, щоб ті самі дбали за збереження майна і запобігали крадіжкам. Виховні бесіди проведуть і депутати у своїх округах. Після цього народні обранці проголосували за ремонт розграбованих ліфтів. На це виділили 350 тисяч гривень. З часом усі підйомники міста обладнають сигналізацією. Окремим рішенням внесли зміни до міського бюджету щодо ремонту доріг.
Вулиця Повітрянофлотська від вулиці Родникової до будинку номер 67, корпус 1 по вулиці Повітрянофлотській.
37 тисяч гривень депутати виділили на зарплату працівникам міської дружини для організації нічного патрулювання Алеї Слави. Ще 4,5 тисячі дружині загиблого бійця з Кіровограда Віктора Карнауха на придбання спеціальної капсули для транспортування тіла бійця з Дніпропетровська. Після цього депутати пішли на канікули до вересня. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.